24 лютого я прокинувся від сліз. У мене є одногрупник, однокомнатник, сокамерник, до якого прийшла дівчина його, просто зарьована в сльозах і каже, що почалася війна. Вони не спали десь приблизно з години шостої, чи коли там був перший приліт по аеродрому Ніжинському. Я це не чув, я просто спав. Взяв телефон, почитав новини і, типу, усвідомив, що почалася війна.
Я просинаюсь від того, що дуже велика паніка на коридорі, всі по гуртожитку бігають, нічого не понятно, кричать. До нас заходить в кімнату одногрупник, каже: ви чого спите? Почалась війна. Ми не зрозуміли, що відбувається. Зразу ж читать новини. І стільки всього. І в нас зразу почалась паніка.
Я залишився в області, тому що я не міг ніяк фізично виїхати. Я живу досить далеко і потрібно їхати було через Київ. А в Києві було, м'яко кажучи, неспокійно. Переживав я не стільки за себе, скільки за мою рідню, яка залишилася вдома, хоча в Житомирській області тоді бойових дій не було. Але переживав я більше за них. Тут я себе почував в безпеці, тому що було багато знайомих, а разом якось банально легше. Ти їх знав, ти знав, що на них можна покластися, і в будь-якій ситуації тобі допоможуть, якщо що.
Я дуже сильно переживала, що я залишилась сама, поряд зі мною немає близьких, рідних. Проте я розуміла, що крім мене є ще мої друзі, з якими ми разом, і що у нас все вийде, все подолати ми зможемо.
Я бачу Україну після перемоги досить таки стомленою, тому що залишиться, на мою думку, багато роботи в плані по відновленню як міст, інфраструктури, так і залишиться дуже багато людей, у яких війна, скажімо так, ще буде жити і надалі. Це все, думаю, буде важко і не швидко.
Вільною, сильною, незламною.